Комісії, земельної комісії виносяться наступні питання. Про проведення земельних торгів в селі Слобідка Мушкатівська, площа двадцять сотих. Включаємо в перелік земельних ділянок і продаємо на земельних торгах у формі електронного аукціону. Стартова ціна лоту дев'ятсот шістдесят сім гривнів, термін оренди сім років. Там є ще одна така сама діляночка, теж в двадцять сотих,
То, що ми приймали рішення на поділ, розділили на дві, бо є два заінтересовані особи.
на поділ. Аналогічно включаємо в перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на земельних торгах. Стартова ціна дев'ятсот шістдесят сім гривень шістдесят п'ять копійок, термін оренди сім років.
Оскільки немає в нас е, всіх членів комісії, то комісія буде розглядати тільки питання, а рішення буде за е, до розгляду за депутатами.
Депутатами.
Так.
Добре, зрозуміло.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки в Пещатинцях площею чотири гектари і дев'ять сотих. Включаємо в перелік. Нормативна грошова оцінка становить п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. І проводимо земельні торги. Пропустили.
Агрополіс відказався від земельної ділянки користування. І виставляємо її на аукціон.
Нема цієї діляночки.
Дальше, дальше, дальше.
Наталія Іванівна, добре.
Слідуюче, десь тут сюди.
Кажіть, кажіть.
Дальше, дальше.
Стартова ціна шістсот вісім, шість тисяч вісімсот гривень. Е, ще одна ділянка була в Інтубусі, ми її розірвали угоду про
Ну,
Я зрозумів, берем, берем її на роботу.
оренду земельної ділянки і виставляємо ту ділянку по новому по...
Ми розірвали
Так, так,
Так, так, так.
з нашої
Ми, і
розірвали,
ініціативи.
ми по-новому. Він не використовував, відмовився, угоду розірвали, тепер ту ділянку повторно виставляємо на це.
зареєстрували, так.
Е,
Включаємо в перелік, нормативна становить вісімсот дев'яносто шість, вісім, вісімдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять дві гривні. Ста-, стартова ціна десять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень і термін оренди сім років.
клопотання, клопотання по...
Ну, відповідно до закону сім років.
Міні, мінімально
Мінімально.
А, по...
термін є.
Ну, так, так, так.
Так, там будемо. А зняти з лот, лот.
п'ятнадцять гектарів очисних.
п'ятнадцять гектарів відстійників, що ми мали очисних, виставляли земельну ділянку на торги, де е, торги не відбувалися, ми ту ділянку знімаємо, бо тому що міняється нормативна і буде зовсім інший розмір
Угу.
Третій рік іде.
Добре, тоді...
орендної плати. Так. Скасувати земельні торги і виключити земельну ділянку із переліку земельних ділянок комунальної власності, що підлягають продажу на аукціон.
А ну, Наталія Іванівна, там по вулиці Тичини, там наробили щось було двісті тисяч е, цей е, вже видзвонюють. Е, ну, Пере- Перегляньте, там е, Михайло Богданович тоді був, по-моєму, що робилися ті вулиці.
Так. Кнауф Скала. Продаємо земельну ділянку. Погоджуємо звіт.
А ну, ту всю інформацію вибрати і що вони хочуть.
Старт, розмір орендної плати чотириста п'ятдесят тисяч дев'ятсот
Не
А як
сімдесят чотири.
орендної, а право оде, право продажу.
оренда може бути?
Право, право продажу.
Ну, е,
Ми, це,
Ну, я думаю, як оренда,
то на
це ми
продаємо оренду.
сесію, то що, то на
затверджуємо
Вони мають сплатити ще
сесію листопадеву?
експертну грошову оцінку.
чотириста п'ятдесят.
Зрозуміло.
Затверджуємо експертну, і ціна земельної ділянки чотириста п'ятдесят тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні.
Добре, добре, то я на зв'язку.
Кривче, товариство Кривчанська перлина.
Теж затверджуємо норматив, експертну, так.
Затверджуємо експертну грошову і продаємо земельну ділянку у власність шістсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень.
Залишок. Це залишок.
Вони по тридцять одній тисячі.
Залишок, а скільки там площа?
Вона, вона сплатила
Там тридцять одну тисячу вони заплатили за
на тридцять, е, сорок
А площа, площа?
сорок сотих.
соток. Так, так.
І технічна документація.
Технічна документація. Це є стадіон в селі Глибічок. Затверджуємо і передаємо, і реєструємо комунальну власність.
Реєструємо власність.
Село Ланівці. Затверджуємо, реєструємо власність. Село Кривче, півтора гектара, теж стадіон, і Палатківці.
Теж стадіон.
Це є стадіони. Затвердження проекту в селі Стрілківцях. Це є сорок два метри квадратних. Пам'ятаєте, ми передавали гідрометеорології ту діляночку.
Там три стовпи, які не міряють воду.
Вони там мають триста.
Тим маленькі діляночки сформували і продаємо.
Передаємо їм в постійне користування. Атаманчук, Польова три, це надати йому дозвіл на розробку проекту площею три з половиною сотих в селі Бовківці. Він має там склад і під складом ту земельну діляночку. Бондарчук Сергій Романович, він на аукціоні виграв земельну ділянку, але хоче передавати ділянку в суборенду. Надати йому дозвіл на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду площі два з половиною гектари в місті Борщеві.
Так, Олег, добре. Е, Везете, везіть на, це, на територію, на територію туди до нас.
Аналогічне діля... рішення щодо передачі права суб... оренди в суборенду чотирнадцять гектарів в селі Ланівці.
То, то ви дві, ви дві везете, дві фури.
Теж на аукціоні набув ділянку.
Добре, нехай йде, добре.
Ukraine Tower Company. Це внесення змін в договір оренди, тобто продовжуємо договір оренди на сорок дев'ять років і
Ні, надаємо дозвіл.
ми надаємо дозвіл, площа шістнадцять сотих в Бабинцях. Вони мають там ділянку шістнадцять сотих. Був у нас Держгеокадастр, ми ту земельну ділянку просто продовжуємо термін оренди на сорок дев'ять років, він кінчається. Кубишин. Ділянка набута на аукціоні, площа ділянки чотири з половиною гектари. Міняємо сторони, бо там був Держгеокадастр, міняємо сторону. І на підставі витягу з нормативної грошової, нормативна становить п'ятдесят, п'ятдесят шість тисяч грубо, орендна плата сорок чотири тисячі двісті п'ятнадцять гривень.
Ukraine Tower Company в селі Верхняківці дві з половиною сотки.
Верхняківці опять.
Хочуть під розміщення вишки.
Вишка.
І далі пішли люди. Це вже паї і все решта. Там діляночки, де, де є свідоцтво права власності на об'єкти нерухомого майна. У мене все.
Заслухав.